Свобода для мене – це найвизначніший показник людської сутності, здатність проявити себе, реально відбутися.
Свобода для мене – можливість реалізувати свої думки.
Свобода для мене – це ми, а гідність для мене – це право на повагу кожної особистості.
Свобода – це бажання й можливість жити без обмежень. Гідність – це не давати себе в образу і не дозволяти принижувати.
Гідність для мене – це бути справжнім громадянином своєї держави.
День Гідності – це символ національної єдності.
Гідність – це свято для кожного з нас.
День Гідності для мене – це подвиг українських військових та добровольців за незалежність України.
День Гідності для мене – це день пам'яті за жертвами в українських революціях.
День Гідності для мене символізує тривогу та біль.
Для мене День Гідності – це те, що Україна не стала на коліна.
Для мене це великий крок для майбутнього процвітання нашої України.
Слава Україні!
Героям слава!